Так, хлопці, це саме ліпше, що можна взяти зараз з бюджетного сегменту тракторів. Саме ліпше по комплектації, саме ліпший бренд, який не підведе по якості. тринадцять років на ринку. Отакий аргумент для кожного фермера, хто з головою друже і розуміє, що тринадцять років на ринку, тринадцять років техніка працює в людей, це показатель. То що це не одноразове китайське гівно явно. Кентаврик, він же ДВшка, по-старому називалося Д В двісті сорок чотири, чотириста чотири були, А Т, А Н Т, а це його логічне продовження, ребрендінг зробили у дві тисячі двадцять другому році. Коротше кажучи, тарарарам, Кентавр двісті сорок чотири F X U. Це Кентавр самий новий, самий останній, максимальної комплектації, і причому фірма перевірена часом, перевірена временем, перевірена людьми, перевірена в роботі. Трактор показав себе як витривалий, трактор показав себе як добрий, крепкий, зі своїми болячками, я зараз про них розкажу, но як для бюджетного сегменту він отлично вихожує тисячі мотогодин до капіталки. Хлопці, обична ходова, ніяких посилених мостів огромних на три тонни, ніяких посилених чулків, провірена ходова, ДВшечна, він же зараз називається Кентавр. Провірені мости, вони дуже багато років не мінялися. Змінився від Д В хіба ергономіка, зовнішній вигляд повністю, дизайн, там крила і так далі. Но сама база, коробка передач, коробка передач, до речі, без реверсу. Єдине, що тут бракує, звісно, це реверс. Но це сама та коробка ДВшки, провірена часом. Хлопці, отак виглядає підкапотне. Під капотом в нас К М. Підкапотне файно зроблено, дуже грамотно. Фільтра двохступеневої очистки, великий боковий залізний паливний бак, не пластмаска. До речі, хочу звернути увагу. Всі магістралі гідравлічні з якісних матеріалів, сугубо, без резинових шлангів, без тої всієї історії, яка живе недовговічно. Так само задній мост, так само трансмісія провірена часом, роками, я би сказав, людьми. Отакий во тракторець. А, що ми маємо? Маємо ми широкі колеса, маємо ми от такий от захищений паливний бак, маємо ми рівнесеньку підлогу, файну, з порожками, маємо широке заднє на одинадцять і два на два і чотири і переднє сім і п'ять. Маємо, естественно, прижимне, примусову гідравліку, грубі ступиці, вот, грубі адекватні мости, дві швидкості на вал відбору потужності.
Іде от маркировка, іде яка моста. А, маємо дводискове щеплення в тракторі. Тако зроблені розкоси, тако зроблена сама база, силова сцепка на причеп, агротехнічний просвіт десь, десь тридцять два тридцять три сантиметри, п'ятсот сорок і тисяча на вал відборові, також трьохсекційний розподільник з плаваючим режимом, дві гідропари є свободні під причеп, під інше навісне. Трьохточечка, варто піднімати шістсот кілограмів ваги. Ззаді зашите за водійським сидінням все повністю е, металічним захистом, щоб не йшло вам бризги. Вот. Е, крила зроблені з ребрами жорсткості. Також додана така от дуга безпеки. Вот. Також вже зроблені, бачите, саме свіжий випуск, саме свіжий рік випуску. Також зроблені підвісні педальки, класне сидіння, модне, комфортне, з регулюванням жорсткості, регулювання виліту руля, сучасні кнопочки, приборна. Ну, це все мелочі, але воно, знаєте, теж грає, коли купуєш нову реч, річ, хочеться, щоб воно було, ну, сучасно, як мінімум, по-людськи вміняємо зроблено. Тут з цим впорались на всі сто. Тут все фактично є, окрім реверсу і компресора. Ну, остальне все повністю в тракторі присутнє. Ну, компресор без питань можна довстановити під бажання клієнта, якщо він вам потрібен, це буде стоїть дуже, дуже, дуже мало. Коробка на вісім скоростей. Вмикається, вимикається по боках. Також ось управління гідравлікою. Також там же включається, виключається блокировка моста, е, швидкості ВОМу, ручничок, сидіння регулюється, є підлокотнички. Тут теж дуже все сучасно, файно, є розеточка, є прикурювач, є ю ес бі, є нормальне, адекватне приборне. Бачите, все в комплекті, все, що треба до по комфорту в ньому є. Приборна такого плану, похоже чимось на скаутське, ну, це фірма Кентавр. От, по них питань якихось особо не було. Коробка вмикається плавненько, не синхронно, но дуже м'яко, файно ходить. На ходу ми маємо отакий виворіт кольос, теж більш ніж достатньо для якогось розвороту, заїхати, виїхати в город і так далі. Тракторець дуже маневрений. Моторчик робить м'яко, плавно, двохконтурна система охолодження рідинна, антифриз заливає в базовій комплектації всі мастила і так.
Так що, хлопці, зверніть свою увагу, дуже достойний за свої гроші, провірений, надіжний, бюджетний апарат. Привозка наша, документи наші, все під ключ, гарантія, сервіс, все як має бути, передоплатів не берем, тому кого зацікавив, хлопці, звертайтеся, кого зацікавив, звертайтеся. Дуже файний, добрий трактор.